Книга Буття, глава 11. І була вся земля одна мова, і слова одні. І сталося, як рушали зо сходу вони, то в Шинеарському краї рівнину знайшли і оселилися там. І сказали вони один одному: «Ану, наробімо цегли і добре її випалімо». І сталася цегла для них замість каменя, а смола земляна була їм за вапно. І сказали вони: «Тож місто збудуймо собі та башту, а вершина її аж до неба, і вчинімо для себе ймення, щоб ми не розпорошилися по поверхні всієї землі». І зійшов Господь, щоб побачити місто та башту, що людські сини будували її, і промовив Господь: «Один це народ і мова одна для всіх них, а це ось початок їх праці. Не буде тепер нічого для них неможливого, що вони замишляли чинити. Тож зійдімо і змішаймо там їхні мови, щоб не розуміли вони мови один одного». І розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі, і вони перестали будувати те місто. І тому то названо ймення йому Вавилон, бо там помішав Господь мову всієї землі, і розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі. Оце нащадки Симові. Сим був віку 100 літ, та й породив Арпахшада 2 роки по потопі. І жив Сим по тому, як породив Арпахшада, 500 літ, і породив він синів і дочок. Арпахшад жив 35 літ, та й породив він Шелаха, і жив Арпахшад по тому, як породив він Шелаха, 400 літ та 3 роки, і породив він синів та дочок. Шелах же жив 30 літ, та й породив він Евера. І жив Шелах по тому, як породив він Евера, 400 літ і 3 роки, і породив він синів та дочок. Евер же жив 30 літ і 4, та й породив він Пелага. І жив Евер по тому, як породив він Пелага, 400 літ і 30 літ. І породив він синів та дочок. Пелаг же жив 30 літ та й породив Реу. І жив Пелаг по тому, як породив Реу, 200 літ і 9 літ, і породив він синів та дочок. А Реу жив 32 роки та й породив Серуга. І жив Реу по тому, як породив Серуга, 200 літ і 7 літ, і породив він синів та дочок.
А Серух жив 30 літ та й породив Нахора. І жив Серух по тому, як породив Нахора, 200 літ. І породив він синів та й дочок. А Нахор жив 20 літ і 9, та й породив він Тераха. І жив Нахор по тому, як породив він Тераха, 100 літ і 19 літ. І породив він синів та дочок. Терах же жив 70 літ та й породив Авраама і Нахора і Гарана. А оце нащадки Терахові. Терах породив Авраама і Нахора і Гарана. А Гаран породив Лота. Гаран же помер за життя свого батька у краї свого народження в Урі Халдейському. І побрали Авраам та Нахор для себе жінок. Ім'я Авраамовій жінці Сара, а імення Нахоровій жінці Мілка, дочка Гарана, Мілчиного батька і батька Їски. А Сара неплідна була, не мала нащадка вона. І взяв Терах Авраама, сина свого, і Лота, сина Гаранового, сина свого сина, і Сару, невістку свою, жінку Авраама, свого сина, та й вийшов з ними з Уру Халдейського, щоб піти до краю Ханаанського. І прийшли вони аж до Харану, та й там оселилися. І було днів Терахових 200 літ та 5 літ, і Терах помер у Харані. Амінь.